Вітаю вас в ефірі Суспільне новини. У студії працює Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Дев'ять місяців без зв'язку і транспорту на кордоні з Росією. Як живуть люди у селі Мощенка поблизу Сеньківки? Побачив машину, почав гальмувати, а мене понесло. В Чернігівському районному суді завершили розгляд справи про Д Т П, внаслідок якої загинуло чотирнадцять людей. Через вимкнення світла не полишав квартири. Як чернігівець Дмитро Бруй, який пересувається на візку, вперше за останні три місяці вийшов на вулицю. Дев'ять місяців немає зв'язку і не ходить транспорт. Жителі села Мощенка, яке розташовано в десяти кілометрах від обох країн – Росії та Білорусі, у таких умовах живуть від квітня. Село й досі обстрілюють. дев'ятого листопада цього року там загинула прикордонниця Тетяна Виноградська, яка потрапила разом з колегою під обстріл градами з боку Російської Федерації. Наші кореспонденти побували у Мощенках та поговорили з його жителями.
Люди живут, не боятся. девять месяцев. Спишь с этим.
Люди стоять біля магазину у черзі за хлібом. Село Мощенка розташоване у десяти кілометрах від Сеньківки. А там до повномасштабного російського вторгнення був пункт пропуску одразу у дві країни – Білорусь та Російську Федерацію.
Боимся ложиться, боимся вставать.
Да, боимся вставать. Ночами, да.
Ночью, конечно, страшно. Люди ждуть хліб. Це скільки вже? Час дня, а хліба нема. Бо бояться, що взагалі можуть не привезти. Все може бути, правда? Жизнь така в нас.
В цьому селі з початку повномасштабного вторгнення люди залишились без зв'язку. Після деокупації Чернігівської області проблему так і не вирішили, хоча намагалися.
Вистріли почали.
Ну, тут начали по Гащевке бить, когда убили пограничников,
І світ потух у нас зразу, і І вони як сіли, як поїхали, так і з концами зразу.
Одна прилетіла на
У нас нема зв'язку, як почалась війна.
Ага.
Якого зв'язку ми взагалі не знаємо, що таке зв'язок.
Транспорт до села також не ходить.
Маршрутки не ходять, нічого, надо наймати таксі, як надо, сто пятьдесят рублей за одного человека. Вот четыре собрали, наняли, поехали. Вот так. Те добре, що ще хліб возять.
Під час обстрілу градами дев'ятого листопада біля Мощенки загинула прикордонниця Тетяна Виноградська. Саме той день згадує жителька Інна.
А я ще пошла по стирку, знімаю стирку.
У той день якраз до нас прилетели.
О, ну, Сперва так легенький звук, потом як бабахнуло.
две.
О, а я стирку знімаю. Я зразу, Господи помилуй, кажу.
В це село евакуювалися деякі жителі прикордонної Сеньківки.
Іди, іди, моя дівчинка. Так що це ми такі тут живемо. А так хлопці ось вже починають стріляти поза городами.
Ось буквально що десять днів за, за городом тут взрив, отам по селу взрив, ми боїмося теж тут. Звідти втікала, а ще й сюди достали.
Катерина тікала від обстрілу Сеньківки з козою та собакою.
Я вела велосипед, а вони за мною бігли. А там перед тим так в Сіньковці пуляли, ми з козою, я, собака і коза лежали в сараї. Я лежала від стіни, коза отут, а собака отут. Вони за мене заховалися, мамо, мамою прикрилися. І тоді вже я кажу, все, біжим. І ми, як вже пере-, стріляти перестали, я й поїхала на велосипеді. Собака за мною, а за собакою коза. І прийшли ми сюди.
Катерина зізнається, дуже важко прилаштуватися до відсутності зв'язку.
Зроблять. Не пулятимуть і зв'язок поставлять. Та буде все. Гад, переживу, кінця війни дождуся. Вип'ю хорошенько після того, після перемоги, після цього. І далі будемо розстраюватися, будемо жити. І фіг їм усім на морду.
Олександр Котенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Російські війська обстріляли прикордоння Чернігівщини в районі села Залізний міст Семенівської громади. Про це повідомляє оперативне командування «Північ» на своїй сторінці у Фейсбук. Військові зафіксували сім приходів, ймовірно, з міномета. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Побачив машину, що гальмувала попереду, сам натиснув на гальма і його понесло. У Чернігівському районному суді допитали водія фури Сергія Карповця. сьомого грудня минулого року біля Брусилова він зіткнувся з маршруткою, яка їхала до Чернігова. Внаслідок аварії загинуло чотирнадцять людей, ще четверо травмувалися. Також на засіданні провели судові дебати. Якого покарання обвинуваченому просив прокурор і чи всі з цим були згодні, розкажемо далі.
Машина почала тормозити передо мною, я почав притормажувати. І мене знесло в сторону. І більше нічого не пам'ятаю.
У Чернігівському районному суді допитують Сергія Карповця, водія фури, яка сьомого грудня минулого року потрапила в аварію біля Брусилова. Тоді вона виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася з маршруткою. Внаслідок цього загинуло чотирнадцять людей, ще четверо травмувалися. Карповець розповів, що за кермом близько двадцяти років, із них десь сім працює на вантажівках.
Ви обходили транспортний засіб, завели зранку, подивились.
Ну, як, як обично, ут- утром встав, подивився, фонарі все провірив, продивився жидкость рульової системи, так, поверхносно провірив всі фонарі, повороти, стопи.
О, все працювало у вас?
Да, да.
Чоловік їхав із Ягідного через Чернігів у напрямку Мени. Нарікань на гальма за цей час, каже, в нього не було.
Які у вас там е, шини стояли? Відповідають вони вимогам? Ну, протектор мається на увазі.
Протектори? Так візуально не побачиш, але я бачив, там я неодноразово казав начальству, ну, своєму керівництву, щоб замінити. Він каже, оце з'їздиш і заміняємо.
Водій згадує, що того ранку була мряка і мокра дорога, на узбіччі лежав сніг.
З якою швидкістю ви рухались?
Ну, близько вісімдесяти, може сімдесят дев'ять, ну, так, я точно, ну, вісімдесят два, я точно не скажу. Я обратив внимание на цю машину, що в мене впереді притормажувала. Я ж побачив десь близько за п'ятдесят метрів, десь я їхав ззаді за машину, побачив фонарі, що вона. І я почав оце притормажувати. Раз притормозив, потім другий раз мене одразу викинуло на сторону.
В яку сторону вас викинуло?
Спочатку вправо, потім резко вліво. Пам'ятаю хлопок, оце машину як поставило на сторону нести, хлопок і все, я більш нічого не пам'ятаю.
Пам'ятаєте?
Свою провину Сергій Карповець визнає. Щоразу, коли на попередніх засіданнях допитували потерпілих, це родичі загиблих і пасажири маршрутки, що вижили, він просив у них вибачення.
Винуватий, що виїхав в той день, каюсь. Я не хотів. Я розумію всіх. Не знаю, я, я не знаю, що б я робив на, на їхньому місці.
Після допиту обвинуваченого перейшли до дебатів. Прокурор Андрій Авраменко просить для водія фури максимального покарання, яке передбачене статтею – це десять років в'язниці. Потерпілі, яких допитували раніше, теж просили максимально можливий термін ув'язнення.
Обвинувачений свою вину визнав повністю. Е, Те, що і підтвердив сьогодні під час його допиту. Не заперечив того, що дійсно шини не відповідали вимогам, також і гальмівна система. Е, Крім того, ті всі експертизи, які були безпосередньо досліджені, вони підтверджують саме ці несправності його автомобіля. Також прошу суду врахувати саме наслідки, це чотирнадцять осіб загинуло і особи, три особи отримали середньої ступені тяжкості, і також одна особа за... отримала тяжкі тілесні ушкодження.
З позицією прокурора погодились представники потерпілих. Адвокат обвинуваченого Микола Кашуба сказав, що вона занадто сувора.
Хочу звернути вашу увагу на те, що мій підзахисний раніше не притягувався до кримінальної відповідальності. Також він не перебуває на обліках нарколога та психіатра. Прошу звернути увагу, що в нього на утриманні до, до дорожньо-транспортної пригоди було двоє дітей, одна дочка повнолітня студентка, одна дитина неповнолітня. Пом'якшуючи обставини, і необхідно враховувати інші обставини, такі як стан здоров'я, наявність утриманців, Щире каяття його. Тому, шановний суд, я вважаю, що дане покарання повинно бути в межах санкції статті, передбаченої в статті двісті сімдесят шість, але в сторону меншої межі.
Вирок Сергію Карповцю мають оголосити тридцятого листопада. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
В Сосницькій лікарні відкрили нову лабораторію. Минулого тижня переносили обладнання та реактиви і кілька місяців ремонтували приміщення власними силами лікарні. Гроші на ремонт – це те, що змогли заробити платними послугами лабораторії. Тут робили понад двісті п'ятдесят різновидів аналізів. Встановили котел на дровах, купили два генератори. Деталі у сюжеті.
Приміщення, дослідження, загальноклінічні дослідження. Зараз вже нічого, вже переїжджаємо.
Це кабінети старої лабораторії Сосницької лікарні. Звідси виносять останні меблі та обладнання. Переміщають усе в нове відремонтоване приміщення. У новій лабораторії ремонт робили власними силами.
Ми ж тут працювали, ми тут робили, ми фарбували, ми робили все для себе і для людей. Кращі умови для працівників і для пацієнтів в першу чергу.
Замечательно. Вода есть, канализация есть, отопление есть, уже чувствуется. А ну, батареи теплі. Теплі батареї, теплі батареї. Там практично не топилося поміщення. Було дуже холодно. Зимою ми замерзали.
Витратили на ремонт приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень. В основному це гроші, які заробила лікарня саме на платних аналізах, пояснює директор лікарні. З понад двохсот п'ятдесяти різновидів аналізів, які роблять в селищній лабораторії, приблизно сто п'ятдесят не входять до пакетів Національної служби здоров'я. Ремонт вирішили не відкладати до кінця війни.
На моє переконання, ми все одно отримаємо перемогу, але треба буде до цього не зупинятися на місці, працювати далі. Також я вважаю, що це в якійсь мірі є психологічною розгрузкою для того, щоб люди менш думали про цю війну, про її наслідки, а також віддавались роботі.
Громада допомогла купити новий котел на дровах у лікарню. Тиждень його тестують і перевіряють, як справляється з обігрівом приміщень. До цього мали договір з облтеплокомуненерго.
Закінчився договір оренди, ми поспілкувалися з надавачем нам цієї послуги, дійшли згоди про те, щоб вони своє обладнання демонтують, ми встановлюємо своє обладнання.
Котел економний, каже голова громади Андрій Портний.
Встановили більш енергоефективне обладнання, саме насосне обладнання. У нас стояли десь потужність десь дванадцять кіловат годин, а зараз у нас максимальне споживання менше шести. Тобто це в два рази по електроенергії споживання котельні впаде в два рази.
Витратили на котел з усім обладнанням біля двох мільйонів з бюджету громади. Андрій Портний каже, за рік котел має окупитись.
В цьому році ми матимемо своє тепло, саме матимемо можливість регулювати тепліше, холодніше, скільки нам подавати. Ну і ми так орієнтовно розраховуємо десь півтора-два мільйони гривень у нас буде економії.
На періоди відключення електроенергії в котельні встановили генератор. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Сосниця.
Понад три місяці не виходив з дому, півтора з них через відключення електроенергії. Так живе чернігівець Дмитро Буруй. Чоловіку тридцять сім років, і він з дитинства пересувається на візку, має діагноз Д Ц П. Останні півтора місяці Дмитро не покидав власної квартири, бо його багатоповерхівку з середини жовтня регулярно відключають від постачання електрики. А навіть коли вона з'являється, він не використовує ліфт, боїться застрягнути. Сьогодні Дмитро вперше вийшов на вулицю, аби знести його з сьомого поверху. Знадобилося четверо чоловіків. Як це було, бачила знімальна група Суспільного.
Хоть бы не было этого нервного срыва у дитяти.
Це Дмитро Бруй. тридцять сім років чоловік пересувається на візку. Він має діагноз Д Ц П. Сьогодні Дмитро вперше за останні три місяці має вийти з квартири.
Я сьогодні такий радий, що я виходжу на вулицю.
До війни, розповідає мати Дмитра Алла, він вів активне життя у соціумі, відвідував кілька громадських організацій та заклади культури. Після початку активних бойових дій родина ще місяць лишалася в Чернігові. Виїхали, коли зникло тепло, електрика та вода.
А он у меня такой активист, он и патриот. Он, я говорю, мы бы давно могли куда-то выехать за границу с такими детьми.
Но я не хочу.
А он сказал, ни за что, мама, я буду здесь. Сколько надо, столько я буду в городе, как все люди, так и я.
Три місяці Дмитро жодного разу не виходив з квартири. Спочатку через хворобу, а останні півтора місяці через регулярні відключення світла. Родина живе на сьомому поверсі.
Сталося так це, що, що ліфт не робить, е, і я не можу вийти на вулицю.
Графики очень нестабильные, очень нестабильные.
Они колебающиеся.
Вот. Поэтому мы не можем к ним подстроиться. Мы можем сесть в лифт и в нем застрять.
Коли світла немає, гає час за розвиваючими іграми та пасьянсами.
Так. Дальше что мы делаем? Да, правильно, правильно, правильно. Семерку кладем на шестерочку.
Або ж просто дивиться крізь вікно на вулицю.
Так светится весь район наш. И ребенок каждый раз видит, что все светится.
Не, мо- не можу вийти на вулицю. І це мене дуже дратує.
В квартирі по всіх куточках розкладені свічки та ліхтарики. На Дмитровому ліжку їх одразу два, з обох боків.
Я же не говорю, что у нас нету, пусть и у них ничего не будет.
Пускай и у людей будет. Но давайте как-то, чтобы была справедливость существовала. А зачем такие рекламы, расскажите, на, на э, магазинах? Так что это за экономия, расскажите? За счет нас экономят?
Світло в квартирі зникає прямо під час зйомки, поза графіком, коли родина саме готується вперше вийти на вулицю.
Бабах. Все. Все. Пересели.
Аби знести Дмитра на візочку з сьомого поверху, потрібно четверо чоловіків. З ними Алла домовлялася заздалегідь, бо в під'їзді майже усі пенсіонери, а молодь на роботі. На дворі очікує авто соціального таксі. Дмитро прямує до вулику, групи денного догляду для дітей та молоді з інвалідністю. Тут із дітьми з важкими формами інвалідності займаються педагоги та фізіотерапевти. Сьогодні організація святкувала свою шосту річницю створення.
Вони сюди летять завжди. Це коло спілкування, це вони тут діляться чимось, вони обіймаються, вони посміхаються, вони співають. Це такий великий кусок їх життя.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини, Чернігів.
сімнадцять містян, серед яких педагоги, лікарі, посадовці, активісти та мами в декреті, долучилися до школи амбасадорів дві тисячі двадцять два для дорослих у Прилуках. Проект організував та проводить краєзнавчий музей. Впродовж п'яти занять учасники вивчатимуть історію, культуру, архітектуру, релігію рідного міста, аби стати носіями бренду міста, амбасадорами. Про першу зустріч та сподівання учасників дивіться далі.
Вітаємо в стінах нашого навчального, навчального такого просвітницького закладу в краєзнавчому музеї.
У Прилуцькому краєзнавчому музеї відкрили третю за рахунком та першу для дорослих школу амбасадорів. Це проєкт, який покликаний дати знання про рідне місто, історію, культуру, архітектуру, релігію та навчити презентувати їх на широкий загал. Так учасники стануть носіями бренду міста, його амбасадорами.
Ми вже мали е, вдалий досвід двох сезонів підліткової школи амбасадорів. Ну а по-друге, ми бачимо дуже великий попит на історичну інформацію серед наших містян. Тому, власне кажучи, і сформували, і відкрили цю школу.
Прилучанка Ірина Михайлюченко – мама в декреті. Вона одна із ініціаторок запуску проєкту саме для дорослих. До цього спостерігала за аналогічним навчанням для дітей.
Говорила, що я створюйте такий для дорослих, бо дуже хочеться також взяти участь. Ну, такого просто якби Я ніде не чула і не бачила. В нашому місті є така унікальна можливість. Я, ну, якби просто в захваті від цього.
До проєкту також долучилася колишня голова Прилуцької районної адміністрації Валентина Ковтун. На дебютній зустрічі вона подарувала музею книгу рекордів України, де вказані два гастрономічні рекорди Прилуччини, найбільша кількість печених короваїв та найбільший об'єм звареного кулішу.
Давайте ми цей момент зафіксуємо.
Це наш святий обов'язок – підняти наше місто, нашу країну, наш народ, наших людей на таку висоту, щоб нами пишалися вся Європа, щоб нами пишалися весь світ і щоб всі розуміли, що така країна, як Україна, має існувати, що вона найкраща в світі і що ми дійсно маємо жити в мирі, в свободі, і ми найкращі люди на землі.
Лікарка Світлана Петрик прийшла, аби більше дізнатися про Прилуки та знайти однодумців.
Життя продовжується і хочеться все рівно пізнавати світ, пізнавати і для, і для себе, і для дітей, і для онуків. І рости, рости, рости.
Загалом учнями школи амбасадорів двадцять двадцять два стали сімнадцять містян.
Якщо ми хочемо будувати світле майбутнє для нашого міста, то ми повинні розумітись на його історії.
Крім працівників музею, пізнавати рідне місто учасникам допоможуть три ментори. Вони навчатимуть архітектурі, культурі та ораторській майстерності. Загалом на учасників чекають п'ять зустрічей, з яких три навчальні.
Це будуть і лекційні матеріали, це будуть активності зі сторони наших амбасадорів. Вони будуть мати ще і таке аля домашнє завдання. Це буде дослідницька робота за певною темою. Ми попередньо вже ці теми для них підібрали, з ними ще погодимо.
Графік зустрічі коригуватимуть в залежності від зміни безпекової ситуації або відключень світла. По завершенні учасники отримують спеціальні дипломи про проходження школи амбасадорів двадцять двадцять два. Надія Мартишко, Суспільне, новини, Чернігів.
Це всі новини. Більше шукайте на офіційному сайті суспільне крапка медіа. На все добре.